Добрий вечір, шановні земляки. Сьогодні у нас в кадрі Богдан Васильович.
Андрієвський.
І мета мого приходу в аптеку.
Оптових цін.
Вам не страшно жити і працювати в Золочеві?
Страшно. Особливо, коли телеграм відкриваємо, і там вже пишеться КАБ на Золочів, на Уди, в укриття біжимо, ховаємось.
Я тут вже півгодини намагаюся з вами поговорити, нас переривають люди, ваші покупці, хоча до закриття вже дуже близько. Вони ж всі хворі, вони простужені, ви не хвораєте, немає страху від того, що ви можете захворати.
Ні, це вже ми ковід пережили, цього не боїмося. Хворіємо, як і всі люди, звісно. Приносимо і віруси додому, і сім'я хворіє, що лікуємося, і далі живемо, працюємо.
Адаптація може бути якась назавжди. От перестати хворіти, ви аптекар, у вас тут...
Я думаю, що ні. Віруси, бактерії, вони мутують так, що якщо провідні медики нічого до них не придумують, то прості люди тим більше живі, здорові.
А ви помітили, що в Золочеві люди адаптуються до війни? Ви помітили, що вони звикають?
Помітили.
Я вже про вас не кажу.
Ми самі, да, самі ж таки звикли все-таки. День пройшов, не було тривог, не ховалися, от уже, слава Богу, це вже тихий день у нас називається був.
Ну, сьогодні були тривоги, просто не ховались, ми вже розрізняємо їх. Можуть люди адаптуватись до війни, на ваш погляд?
Я думаю, що частина людей все-таки адаптувалася, особливо взяти наші прикордонні села, які за 300, за 400 метрів від кордону знаходяться, і там до сих пір живуть люди. Так що, я думаю, люди адаптувалися, привикли до умов життя, які на даний момент склалися. І
Але вони не перестали хворіти, ви знаєте, там дуже велика потреба в ліках. От якщо брати села віддалені, хтось на своїй машині, хтось рейсовим автобусом, якщо він туди ходить. Ви єдині, якщо, не дай Боже, ви перестанете тут працювати, не знаю, куди людям йти з цієї прифронтової громади. Ви уявляєте, яка відповідальність на вас?
от, власне, чого ж і працюємо на даний момент, поки ситуація дозволяє забезпечувати людей лікарськими засобами.
Мені хочеться зустрітися з вашим керівництвом, подякувати їм від наших земляків за таку життєву позицію. Але я й чув, що бувають такі варіанти роботи, як мобільні аптеки, групи. Я бачив це навіть сюжет.
Є. Так, це, наша фірма також має, якщо не помиляюсь, дві мобільних аптеки на Харківщині і, по-моєму, одна в Херсонській області.
А чому б не приїхати і в Золочів? Ну, це не ваша, я розумію, тема, але все-таки, можливо, це на ваш погляд.
Ні, вони їздять по селам, де немає аптек стаціонарних. В Золочеві є дві аптеки, аптечний пункт стаціонарні, люди приходять, купують ліки, які їм потрібно, в зручний час, там, з 8 до 18 години дня. А мобільна аптека, наприклад, я з Феськів, вона до нас приїжджає, по-моєму, раз в 2 тижні.
А вона все-таки приїздить, так?
Да, приїжджає. От вони приїжджають до амбулаторії, вони годину на Феськах побули, поїхали годину в Довжику побули, поїхали годину на Малій Рогозянці побули. Людям потрібно підлаштуватися в цей час.
З початком вторгнення ви виїздили із Золочева на якийсь час, так? Ми з вами раніше говорили про те, що ви їздили до родича, а потім просто повернулися.
Так, і війна застала, не на Харківщині, на Волині.
Щось війна змінила в вашій роботі? От ви живете на Феськах, да?
Так.
Земляки просять, привези лікарство.
Постійно.
Ну, ось тільки щойно був дзвінок, договорились, місце зустрічі, де передати ліки.
А було таке, що вивозили ваші працівники з системи вашої, забезпечили людей, які, може, не ходять, там не робили так, коли обстріли були, 22-й рік, коли було дуже ж пекельно.
Ну, по Золочеву не знаю, ну, а по себе, по Феськам, ну, мене, ну, багато підопічних, які, ну, додому підвожу, які, ну, маломобільні люди є, які телефонують. Є соціальні у нас працівники, які також одиноким замовляють, ну, я їм привожу, вони передають ліки.
Це не входить в ваші обов'язки функціональні, ні?
Ні, це вже чисто як людський фактор, як би так сказати, допомога.
Я був, знову ж таки, повернувся до прифронтових територій. Там біда в чому? Біда в тому, що люди навіть роботи не мають. Нема роботи в людей. Скажіть, а як от їм, може якісь ці соціальні програми, соціальні ліки? Ми про це багато згадуємо. Воно працює на нашій території?
Працює. Наша, ну, мережа постійно працює по програмі «Доступні ліки». Це, ну, пацієнти звертаються до своїх сімейних лікарів, причому, ну, на даний момент у час війни до любого сімейного лікаря можуть звертатись не тільки, ну, до того, з яким декларація заключена. Лікар виписує, ну, необхідні ліки, рецептурні електронні, і люди отримують у нас препарати.
Це не всі аптеки мають доступ до...
Ні, на даний момент всі аптеки, ну, наші мають доступ до інтернету.
Всі вже. Ні, ваші, я розумію, а інші аптеки мають доступ до...
Я думаю, що більшість має, можливо, десь якісь маленькі приватні аптеки, ну, не мають такого, а більшість, які, ну, мережеві, які, ну, великі аптеки, мають всі доступ до програми «Доступні ліки», і, ну, та інших теж програм. От з нового року вийшла ж, є допомога від президента по 1000 гривень, ну, людям дали, і додатково ще люди ж національний кешбек мають карточку, то ми також, ну, обслуговуємо дані карточки ліками, ну, тільки українського виробництва, звісно, тут.
Скажіть дуже коротко, які ліки можна через соціальну програму отримати, доступні ліки?
Ну, через сімейного лікаря отримуються, ну, там, ну, йде перелік по хворобам, серцево-судинні хвороби, ну, підвищений тиск, цукровий діабет, ну, в тому числі інсулін і, ну, перший і другий тип цукрового діабету, бронхіальна астма, також розширили неврологічні деякі захворювання, вже також відпускаються, ну, по електронним рецептам за програмою «Доступні ліки».
Які варіанти хвороб, ладно? Тобто це повністю безкоштовно?
По-різному, там в залежності від вартості препарату. Є, які повністю безкоштовно йдуть, є, які йдуть з частковою доплатою пацієнту.
Які на сьогоднішній день найвостребуваніші ліки? Бо я тут стою тільки нафтізин, тільки спреї в ніс.
Простуда. Зима – це сезон простуди, ну, з урахуванням особливо хлопці наші військові, які, ну, в окопах, в землянках живуть, сирість, це все, ну, простуда, простуда, простуда в основному йде.
А люди з прифронтових територій, я недавно відвозив туди газету, та людина, яка розповсюджує газету, З хати не змогла вийти, в неї дуже тяжко там що. А ліків брати ніде, тільки треба привозити. І гроші на ліки особливо брати ніде. Скажіть, а немає ніяких програм для прифронтових територій, щоб туди якісь безкоштовні ліки протипростудні, протизапальні? Не в курсі ви?
Ну, так не в курсі. Може, десь гуманітарні допомоги якісь фонди привозять.
Я знаю, що фонд є, ми обов'язково поспілкуємося з вашим керівництвом. Я знаю, що фонд є якийсь і в вашій системі, де дуже серйозно забезпечують людей безплатними ліками. От було б непогано, якби Золочівщина також потрапила під цю програму. За період вторгнення доводилось потрапляти під обстріли, безпосередньо обстріли, бомбардування.
Ну, доводилось.
На сміни припадало.
Да, ну, от, то 1 чи 2 травня було, коли у нас на площу 3 каба прилетіло. Ми якраз на роботі тут знаходились, на робочому місці.
А останні обстріли як?
Ні, останні ми в підвалі вже застали.
Тобто ви орієнтуєтесь, ви намагаєтесь все-таки тут безпека є, підвал є, да?
Є підвал.
Ви один чоловік, я так розумію, в вашій системі тут у Золочеві, да?
Да.
Всі інші це дівчата.
Дівчата.
У вас трійка дітей.
Троє, так.
І я думаю, що ви б змогли знайти собі роботу з вашої кваліфікації десь подалі від обстрілів, так?
Так. Це не є метою життя. Все-таки, ну, тут вже працював до війни довго. Тут мене люди знають, я знаю багато людей тут.
Ви родом звідки?
Волинська область.
Сюди за направленням приїхали?
Ні, навчався в Харкові, так одружився і сім'ю створив тут.
На феськівській дівчині, мабуть?
Так.
Ясно, братику. Ну що, поїдемо глянемо, як ви розвозите ліки.
Так.
Я поки сам не побачу, не повірю. На дворі вже темрява, 6 година, пора зачиняти аптеку. Працюєте ви з 8 до 18, так?
Так.
Вже багато бізнесу по Золочеву зачинено, але ви до цього часу працюєте.
Ну, люди ходять до останнього. Ось.
Да. Богданом Васильовичем ми доїхали до Феськів. І от перші люди, які чекають ліки. Відбувається передача ліків від Богдана Васильовича. Так.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ваша передачка.
Ага. Мою, да, спасибо.
Да.
Часто виручав вас Богдан Васильович?
Ой, дуже часто, він молодець. Ми такі благодарні.
От бачите, як у нас усе. Вікно відкриваємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добре.
Нічого не видно.
Тримайте ліки.
Ой.
Нічого не видно, не переживайте, нічого не
Так,
Ага,
видно.
там вам...
спасибо.
Скажіть, як часто возив Богдан Васильович вам ліки? Це вже ж Феськи?
Подожди, там вам ще здачу ще ж вам.
Писки.
Частенько привозив?
Спасибо.
Дякую.
Обращаємося і, слава Богу, виручає.
Богдан Васильович, ми в Феськах, і скільки тут людей, як правило, Рогозянка ви завезли ліки. В Феськах також багато буває таких людей.
Ну, буває, да. Сьогодні Три пункти зупинки, і там потім ще вдома заберуть ліки. А буває і 5 зупинок.
А ще вдома, да? І це щодня фактично, да?
Так, майже кожну зміну.
І особливо з початком вторгнення, да?
Спочатку взагалі, поки електрички не ходили, ну, транспорту не було, було більше.
А, ну да, електричка ж, да.
Зараз вже трошки люди розв'язалися, все одно. Хтось на Харків поїде, хтось на Золочів, хтось на Дергачі.
Це одна із нових, із ще з одних точок передачі. Отак, дивіться. Так, нарешті ми доїхали додому.
Буває. До побачення.
До побачення. Я так дивлюся, що майже 7 годин, годину ми їхали. Отак у вас закінчується робочий день.
Побачимо.
Завтра скільки встаєте?
На працю знову. 6, 6:30, як коли.
Ідіть відпочивайте.
Все, дякую, на добраніч.
Добраніч, гарної вам вечері.
Дякую.
До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини. І я, Мирошник Василь Савич.